Вітаю, дітки! А в якому місті ми живемо? Вірно, в місті Одеса. А хто ми? Так, ми одесити. А як хлопчик про себе повинен сказати? Я одесит. А дівчинка? Так, я одеситка. А чи знаєте ви, чому наше місто так називається? За одною із легенд, назва Одеса для міста в Україні пов'язана з давньогрецькою колонією Одесос. Наприкінці вісімнадцятого століття існувала мода на називання міст грецькими іменами. Незважаючи на те, що колонія Одесос ймовірно розташовувалася на території сучасного болгарського міста Варна, а не в місті, де зараз знаходиться Одеса, назва була використана для нового міста. А наше місто велике чи мале? Вірно, воно велике. Тому що якщо ми з вікна бачимо один будинок, а в місті багато будинків. Біля дороги росте дерево, а в місті багато дерев. Недалеко від дома є парк, а в місті Одесі багато парків. У нашому місті живе багато людей. Вулицями міста їздить багато машин, тролейбусів, трамваїв. А якими кольорами ви би намалювали наше місто? Так, синій колір, бо Одеса розташована на березі моря. Зелений колір, бо в нашому місті багато дерев, кущів, квітів та трави. Жовтий колір, бо наше місто любить сонечко і воно дарує нам багато сонячних днів та засмагу. Усі ви, дітки, маленькі патріоти нашого міста. Це означає, що ви маєте поводитися належним чином, тобто ставитися до рідного міста з повагою, пишатися ним і дбати про те, щоб воно було гарним і процвітало. А як саме це можна зробити? Не смітити у своєму місті, дбати про чистоту, добробут і благоустрій рідного міста, відвідувати міські театри, парки та інші видатні місця, цікавитися новинами і життям свого міста, радіти досягненням і успіхам свого міста, вивчати його історію і минуле. Дітки, а чи знаєте ви свою адресу?
Ви вже майбутні першокласники і повинні чітко називати свою адресу. Поставте відео на паузу та назвіть свою повну адресу, назву міста, вулиці, номер будинка та квартири рідній дорослій людині, що зараз знаходиться поряд з вами, мамі, татусю, бабусі або дідусю. Складіть невеличку розповідь про своє місто. Назвіть місто, в якому ви живете, яку воно має назву, які люди живуть в цьому місті, як вони називаються. Місто Одеса знаходиться на березі Чорного моря. За одною із легенд, місто Одеса назване на честь, і розкажіть, яку ви знаєте легенду. Головна вулиця міста Одеси – це Дерибасівська. У нашому місті є багато видатних місць. Порт, Потьомкінські сходи, оперний театр, зоопарк, дельфінарій, аеропорт. Розкажіть, що ви ще цікавого знаєте про своє місто. Дякую за увагу. До побачення.